Ця сесія стала як ніколи незручною для правоохоронців. Доповідачі, а це заступник прокурора області та керівник штабу обласної міліції, так і не змогли пояснити, чому озброєні люди вільно приїжджають на Полісся і стріляють по місцевих. Ще більше невдоволення викликала інформація про боротьбу із незаконними старателями.
Вилучили сімдесят дві мотопомпи, од- е, десять автомобілів, е, тисяча вісімсот шістдесят е, грам е, самого бурштину, е, тисяча вісімсот шістдесят два, е, два кілограма. Значить, е, відразу же хочу е, сказати, да, е, можливо, це вам кажуть, що це мало. Е, Дійсно, це невелика кількість. Коли виловлюється бурштин, відразу ж ві- віддається особі певній, певна особа цей е, бурштин вже зразу ховає.
Втім, голова облради переконаний, міліція працює недостатньо.
Можу констатувати це, що правоохоронні органи, на мою думку, в цьому напрямку бездію, показують свою бездіяльність.
Ще більше звинувачень на адресу силовиків лунає від жителів Полісся. Згадують п'ятничний візит до Клесова озброєних чоловіків. А на слова міліції, що зброя в заїжджих була зареєстрована, емоцій не стримують.
Були автомати, УЗІ, я не знаю, якщо в нашій країні можна зареєструвати УЗІ, я хочу мати такий, такий автомат. Дайте мені УЗІ. І чого випустили? Під залог, під сто двадцять одну тисячу гривень ту людину, яка стріляла на ураження. Де, в якій країні може бути таке? Ви мені скажіть, народ. Більше не один не уйде отсюда. І ще один раз ви їх сюди запросите. Не один окупант не уйде з нашої землі. Ми їх похоронимо всіх в нашу землю. Закопаємо їх туди, так як вони погрожують закопати нас.
Водночас чоловік адресує звинувачення особисто екс-керівнику Рівненщини Василю Берташу. Останній звинувачення відкидає.
Я віруюча людина і кажу, якщо я коли-небудь кришував бурштин, то хай мене Бог покарає. Якщо треба, я разом з вами поїду під Верховну Раду, візьму плакат, але не, поки не вернемося, ми це питання, ми це питання не вирішимо.
Обласні обранці у відчаї шукають хоч якісь шляхи вирішення бурштинового питання, поки Верховна Рада не зробить цього.
Давайте ми, є тут заступник прокурора сидить, да, ми приймемо сьогодні незаконне рішення, щоб розробити обласної державної адміністрації разом з правоохоронними органами тимчасове положення про видобуток бурштину. Воно би незаконне. Але сьогодні видобувають камінь, що законно? Всі на це дивляться, то давайте приймемо в разі своїх повноважень. Хай потім прокурор його відмінить, тому подібне. Але дамо який-небудь лад цьому, дамо можливість людям сьогодні там працювати.
Однак таку пропозицію Івана Ткачука колеги у підсумку не підтримали. Натомість екс-нардеп Микола Шершун запевнив у важливості все-таки достукатись до парламенту і узаконити видобуток сонячного каменю. Пропонує за основу взяти його законопроект, прийнятий кілька років тому в першому читанні Верховною Радою, але так і не підписаний президентом Януковичем.
Сьогодні можна взяти за основу ці напрацювання. Тут є і кримінальна відповідальність, тут є все те, щоб навести порядок. Але, але, ну, час пройшов, можливо, в деякій мірі щось помінялося, от, і потрібно додати.
Втім, присутній на сесії чинний нардеп від Рівненщини Юрій Вознюк в легалізації видобутку бурштину поки що нічого доброго знайти не може.
У вас така війна почнеться. Ви собі не уявляєте просто між вами. Там. Ні закон, ні указ президента, ні постанова Кабінету міністрів не вирішить це питання. От повірте мені, не вирішить.
Однак у підсумку обласні обранці все ж вирішили не відкладати знову це питання у довгий ящик і фактично поставили парламенту ультиматум. Якщо за два місяці Київ нічого не вирішить, сесію облради проведуть під стінами Верховної Ради. Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційний.